Єдині новини тривають. Я, Лілія Налягака, розкажу про головне на 16 годину. На Донеччині окупанти атакували FPV-дроном цивільну вантажівку у Родинському. Через удар спалахнула пожежа, яку вдалося оперативно ліквідувати. У результаті атаки поранений водій. Рятувальники надали потерпілому медичну допомогу на місці. Потім його шпиталізували. У передмісті Херсона через російську агресію поранені троє людей. Двоє жінок та чоловік травмовані внаслідок скиду вибухового пристрою з ворожого дрона. Всіх потерпілих госпіталізували, повідомляє місцева влада. А Харківщина напередодні ввечері опинилася під масованим ударом шахедів. За даними голови обласної військової адміністрації, росіяни запустили 24 безпілотники. 6 вибухів пролунали в Харкові. Влучання зафіксовані в 3 районах міста. Двоє людей загинули, ще 35 поранені, семеро лишаються в лікарнях. Моя колега Світлана Шакера з нами наживо, але телефоном через проблеми зі зв'язком. Вона стежить за ситуацією в Харкові. Світлано, вітаю. Які новини маєш?
Вітаю, Лілія. Дійсно, Харків учора ввечері був під масованою атакою шахедів. У місті пролунало щонайменше 6 вибухів. Влучання були в трьох районах – Шевченківському, Холодногірському та Київському. Двоє людей загинули, ще 25 поранено. Зараз ми знаходимося біля одного з будинків у Холодногірському. Дах одного з будинків. Будинок цей розрахований на два господаря. В епіцентрі удару опинилася літня пара. БПЛА пожежа після жінка, якій було одразу загинула, а її чоловік встиг сховатися під столом і вижив. Він в лікарні у тяжкому стані. Постраждали і їхні сусіди. Жінка з донькою ховалися під час повітряної тривоги між двох стін, та це не допомогло, на голову впав дах. З-під уламків батьки витягли свою 15-річну доньку. Послухайте, будь ласка, як це було.
Витягав чоловік, він залазив через вікно, і ще Юра в нас тут хлопець, він прибіг, саме оперативний умнічка, тобто він прибіг через секунду. І ми всі в місті гуртом, он, вся синя, всі гуртом піднімали цей потолок, щоб її з-під нього витягнути. Тому що поки ще не було ні спасателів, нікого, а воно ж сразу рухнуло, сразу чад, сразу все внутрі, тобто дихати було взагалі нічим. Поэтому вона кричала: "Я задихаюся", і плюс накрите.
Дівчинка нині знаходиться в лікарні в реанімації. І ще один чоловік загинув учора в Шевченківському районі Харкова. Це також приватний сектор. Родич загиблого розповів, загиблому було 67 років, його звали Олег, він був вдома і зі своїм тестем, а дружина-лікарка була на роботі на чергуванні, і це врятувало їй життя. Будь ласка, послухайте, що нам розповіли родичі загиблого.
Ну, наверное, взрывной волной его еще Олег просто там. Да и те, они в комнате сидели. Всё. Куда бежать? Бежать же ж некуда. Я скажу честно, даже испугаться не успел никто вообще. Так как-то все прошло. Бах, и все. Взрыв. <laughs> И, грубо говоря, потолок упал, и все. Потолок и все остальное.
Загалом у Харкові вчора постраждало 25 людей, серед них четверо дітей різного віку від 5 років до 16. Ворог завдавав учора ударів і по області, там також є постраждалі. Послухайте, будь ласка, більш детально, як про це розповів очільник Харківської обласної військової адміністрації.
Дві людини загинуло. Стосовно, відповідно, поранених, наразі в лікарні перебуває 7 людей. З них одна дитина – це дівчинка 16 років. Вона перебуває у важкому стані. Значить, був так само удар по Куп'янську. Там внаслідок того зруйновані, знову ж таки, велика кількість житлових, відповідно, будинків. 4 людини там отримали поранення.
У Шевченківському районі Харкова після вчорашньої вечірньої атаки шахедів пошкоджено також торгівельні, офісні центри. За даними Генерального штабу, постраждав і військовий шпиталь, там є поранені. Більш детальну інформацію поки не розголошують. Це все на цю хвилину у нас, Лілія.
Дякую тобі, колего. Наша кореспондентка Світлана Шакера розповіла про наслідки ворожої атаки на Харків та область. Ворожий РЕБ спалили на Херсонщині. Як повідомляє Головне управління розвідки, у ніч на 29 березня рух опору знищив вантажівку російської армії зі встановленим на ній комплексом радіоелектронної боротьби, попередньо «Лорандит». Його окупанти застосовують для погіршення нашого радіозв'язку та ведення радіоелектронної розвідки. Втрата такого комплексу є суттєвим послабленням спроможностей армії РФ, зазначили у ГУР. 223 бойових зіткнення протягом минулої доби відбулося на фронті. Майже сотню атак ворог завдав на Покровському напрямку, 23 штурми на Лиманському, 19 на Торецькому, 15 спроб наступу наші оборонці зупинили на Новопавлівському, ще 6 на Куп'янському. Як повідомляє Держприкордонслужба, аеророзвідники дронами «Баба Яга» знищили 6 позицій та 9 транспортних засобів загарбників на Харківщині. Там, за даними Генштабу, росіяни 4 рази били по наших позиціях в районах Вовчанська та у бік Кам'янки.
Благодійний забіг у пам'ять про Героя України Максима Кагала триває просто зараз у Києві. На заході перебуває наша кореспондентка Валерія Глущенко, і вона вже на прямому зв'язку зі студією. Валерія, вітаю. Скільки людей прийшло підтримати забіг у пам'ять загиблого Героя України?
Вітаю, Лілія. Я зараз знаходжусь в одному з парків Києва, і тут щойно завершився благодійний забіг. Участь приймало 150 людей. Всі ці люди бігли благодійний забіг в пам'ять загиблого героя України Максима Кагала. Тут прийняли участь у забігу і друзі, і побратими, також просто небайдужі люди. Кожен міг обрати свій певний кілометраж, дистанцію, яку готов подолати. Я пропоную послухати синхрон далі.
Хочу подолати 5 кілометрів, можливо, буде сили і бажання, то подолаю 10 кілометрів. Це дуже важливо, тому що за те, щоб ми відпочивали, дихали, жили, займалися спортом, бігали, вони віддали своє життя. Завдяки їх героїзму, за те, що вони пожертвували собою заради нас, ми можемо все, ми маємо життя. І тому це дуже важливо підтримувати такі заходи.
Максим Кагал служив у полку «Азов» та був убитий ворогом у свої лише 30 років. А чоловік славився спортивними досягненнями та був чемпіоном світу з кікбоксингу.
Ми всі тут зібралися бігти в честь Максима Кагала, позивний «Пістон». Ось він теж був бігуном, приймав участь в різного формату забігах і не тільки. Він дуже любив цю справу, і сьогодні честь згадати його саме таким чином. Я вже не вперше приймаю участь в забігах подібного формату, тому що я вважаю, що дуже важливо продовжувати пам'ять тих, хто поліг за нашу країну.
Організаторами благодійного забігу є Асоціація родин захисників Азовсталі. Вони вже не вперше організовують такий захід саме у пам'ять загиблого бійця Маріуполя, героя України Максима. Нам вдалося поговорити з організаторами, тому я пропоную послухати думку.
Заходи на честь Пістона організовуються з 22-го року. На Труханова це вже вдруге ми робимо, тому що заходи зазвичай відбуваються в його рідному місті Кременчуці, так як туди трохи далекувато їхати, то ми збираємо небайдужих тут.
Забіг благодійний, а це означає, що кожен, хто прийняв участь, мав задонатити від 300 гривень. Всі ці гроші йдуть, зібрані гроші підуть на другий батальйон полку «Азов». Лілія, тобі слово.
Дякую тобі, колего. Валерія Глущенко розповіла про благодійний забіг у пам'ять про Героя України Максима Кагала. У Кропивницькому переселенка з Херсона відкрила центр гуманітарної допомоги для земляків із регіону. Наталія Голубєва пережила окупацію, під час якої, попри страх і небезпеку, допомагала хворим та літнім людям, возила їм ліки та їжу. Уже після деокупації волонтерка виїхала у Кропивницький і там продовжила підтримувати переселенців-земляків. Її історія в нашому сюжеті.
Це ми вже шукали символ для нашого центру, і ми зрозуміли, що це наші кавуни. От я попросила доньку, вона намалювала нам для нашого центру такий кавунчик херсонський.
Пані Наталя показує картини, які прикрашають центр гуманітарної допомоги «Об'єднані Херсонщиною». У Кропивницькому вона облаштувала його після того, як виїхала з Херсону, дбаючи про безпеку родини. А от допомагати землякам жінка почала ще під час окупації.
До мене почали звертатися всі, ну, знайомі. Перше це було, коли люди задихалися, там астма в них, да, а ліків нема. Потім люди почали виїжджати з Херсону, залишати стареньких. Я варила, їсти розносила, розвозила, ліки закуплялась, там те, що треба було.
Той період жінка називає найстрашнішим у своєму житті. Виїжджати не наважилась, бо боялась, що не пройде фільтрацію на ворожих блокпостах. Розповідає, як тоді люди навчились радіти елементарному.
Газ у нас був постійно, нам не відключали газ. А от водички, да, ми набрали дощової води і так раділи, що ми покупалися. Ми, знаєте, я не знаю, мені кажеться, у нас є ті, хто пережили оце все, в нас є надія на зміни. Ми можемо змінитися. Ми навчилися радуватися простим речам. Ми цінуємо родину, ми цінуємо відносини, ми цінуємо те, що зв'язано зі свободою.
У Кропивницькому пані Наталя вирішила продовжити допомагати землякам у гуманітарному центрі, адже як ніхто інший знає їхні потреби.
Важко, важко, бо ми їхали під мишкою котяра, кошачий горшок. Отак, в чому були, тікали.
Підтримати, проконсультувати, забезпечити найнеобхіднішими речами. Єдиним нерозв'язаним питанням переселенців поки залишається житло.
Нас тут прийняли добре, люди добрі, і тільки з житлом у всіх проблеми дуже великі, дороге житло, і часом, знаєте, що там говорити. А так серйозно допомагає центр «Об'єднані Херсонщиною».
Винаймаємо. Дорого, але це проблема всіх переселенців і її потрібно якось вирішувати.
За 2 роки роботи у просторі надали підтримку понад 1500 переселенців, забезпечують усім, на що є нагальний запит, допомагають і благодійні фонди за кордону.
Особливу увагу приділяємо з лівобережжя, тому що люди, які виїжджають з окупації, вони дійсно виїжджають з одною валізою. Зараз ми допомагаємо гігієною, продуктовими наборами, ми допомагаємо дитячим харчуванням, ми надаємо ліжка.
А людям похилого віку найчастіше допомагають із ліками та видають їх винятково за призначенням медиків.
Ліки в нас від тиску, від цукрового діабету, тобто це ті ліки, які нам призначає лікар. Ми дивимося, медсестра перевіряє, щоб це призначення було лікар не більше, ніж 2 тижні, і людям забезпечуємо на місяць їм.
Не оминають підтримкою і переселенців з Миколаївщини, Запоріжжя та інших міст, які наразі не мають регіональних хабів. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Глава Пентагону планує звільнити 76 тисяч працівників Міністерства оборони США. Таке рішення стосується цивільних фахівців, що працюють за контрактом. За словами Гегсета, цей крок допоможе заощадити кошти та спрямувати ресурси на пріоритетні напрямки. Це рішення відповідає новій стратегії Пентагону, яка передбачає зосередження на стримуванні Китаю та захисті Тайваню поряд із зменшенням присутності в інших регіонах світу. Ще в лютому цього року в Пентагоні говорили про плани щодо зменшення кількості цивільного персоналу там на 5-8%. Армія оборони Ізраїлю розпочала наземну операцію в районі кварталу Аль-Джаніна в Рафаху на півдні сектора Гази. Метою операції є розширення зони безпеки в південній частині анклаву. В рамках цього ізраїльські військові знищили інфраструктуру терористів та продовжили завдавати авіаудари по об'єктах Хамасу на всій території Гази. Серед знищених цілей – склади зброї, ракетні установки та інші військові об'єкти. За даними ізраїльських військових, також ліквідовано терористів, причетних до мінометних обстрілів території Ізраїлю. Тимчасовий президент Сирії Ахмед Аш-Шараа представив новий кабінет міністрів, який, за його словами, працюватиме на відновлення державних інститутів на основі підзвітності та прозорості. У новому уряді міністр закордонних справ Асаад Хасан Аш-Шибані та глава Міноборони Мурхаф Абу Касра зберегли свої посади. А новим главою МЗС став Анас Хасан Хаттаб, який раніше очолював службу загальної розвідки. Це перший постійний уряд країни після втечі Асада і формування тимчасової адміністрації.
Далі в ефір повертається Олександр Васильченко. Я ж чекатиму на вас із новинами опісля.
Дякую, Лілія. Полювання на цивільних і щоденні обстріли житлової інфраструктури. Про наслідки ворожих атак на Херсонщину поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.